Основні операції над вікнами. Як ви вже знаєте, програми відкриваються у вікнах. Сучасні комп'ютери забезпечують одночасну роботу кількох програм. Можна запустити програму відтворення звуку і працювати з текстом, передавати дані до іншого комп'ютера і опрацьовувати фотографії. На екрані одночасно може знаходитись кілька вікон запущених програм. Як уже зазначалося, після запуску програми на виконання на панелі завдань з'являється її кнопка. Працюючи з кількома вікнами, слід зважати на те, що тільки одне вікно є поточним. Поточне вікно має більш яскравий заголовок, а його кнопка на панелі завдань має вигляд натиснутої. Для того, щоб зробити інше вікно поточним, потрібно вибрати його кнопку на панелі завдань або вибрати будь-яку точку цього вікна. Щоб слідкувати за процесом опрацювання даних у різних вікнах програм, їх можна розмістити максимально зручно для користувача. Для цього над вікнами можна виконувати такі операції: згортати та відновлювати після згортання, переводити в повноекранний режим, у якому поточне вікно займає весь робочий стіл, переводити у віконний режим, у якому вікно займає тільки частину екрана, переміщувати, змінювати розміри. Операції з використанням кнопок керування вікном. Як уже зазначалося, вибір кнопки «Згорнути» приводить до згортання вікна. Воно не відображається на екрані, але його кнопка залишається на панелі завдань. Для відновлення згорнутого вікна достатньо вибрати його кнопку на панелі завдань. Для розгортання вікна на весь екран потрібно вибрати кнопку «Розгорнути». Інші відкриті в цей час вікна будуть перекриті поточним вікном. При цьому ця кнопка змінить назву на «Відновити» після розгортання та матиме відповідний вигляд. Для переходу до віконного режиму потрібно вибрати кнопку «Відновити після розгортання». Існують вікна програм, що відкриваються тільки у віконному режимі. У такому випадку кнопки «Розгорнути» та «Відновити після розгортання» відсутні або недоступні для використання. Зміна положення та розмірів вікон. Змінювати положення та розміри вікон можна тільки у віконному режимі. Для зміни положення вікон потрібно: перше. Установити вказівник на рядок заголовка вікна поза кнопками керування. Друге. Натиснути і не відпускати ліву кнопку миші. Третє. Перемістити вікно в потрібне місце екрана. Четверте. Відпустити ліву кнопку миші. Зміна розмірів вікна здійснюється шляхом перетягування його меж, ширини бокових меж, висоти верхньої або нижньої межі.
Перетягуванням кута вікна можна одночасно змінювати висоту та ширину вікна. Як правило, розмір вікон, що відкриваються тільки у віконному режимі, змінити неможливо. Установити взаємне розташування вікон каскадом, згори донизу, зліва направо або згорнути відновити всі вікна можна, використовуючи команди контекстного меню панелі завдань. Використання контекстного меню вікна. Для того, щоб відкрити контекстне меню вікна, потрібно навести вказівник на рядок заголовка вікна зліва від кнопок керування вікном і клацнути праву кнопку миші. У контекстному меню, що відкриється, будуть відображені команди керування вікном. Команди «Відновити», «Згорнути», «Розгорнути» і «Закрити» відповідають кнопкам керування вікном. Зліва від команд розміщено рисунки, які дублюють зображення на відповідних кнопках керування вікном. Контекстне меню вікна можна відкрити також, відкривши контекстне меню кнопки вікна на панелі завдань. Для виконання команди, що відповідає одній з кнопок керування вікном, достатньо вибрати її в меню. Окремі команди неможливо виконати в даний момент. Вони відображаються в меню не чорним, а сірим кольором. Windows від англійського слова «вікна» – назва сімейства програм корпорації Microsoft для комп'ютерів, у першу чергу персональних. Назва походить від одного з основних об'єктів програми – вікна. Microsoft від грецького слова «мікро» – малий та англійського слова «soft» – м'який. Назва корпорації з виробництва комп'ютерних програм. Засновники назвою хотіли показати, що основним призначенням компанії є виробництво програм, які в комп'ютерній спільноті називають софт, а також, що ці програми призначені в першу чергу для персональних комп'ютерів, які на той час називали мікрокомп'ютерами. Уперше в програмах корпорації Microsoft вікна були використані в 1985 році в програмі Windows 1. Хоча ця програма практично не використовувалася, вона стала першою серед сімейства програм Windows. На сьогодні програми Windows встановлено більш ніж на 90% персональних комп'ютерів світу. Білл Гейтс, рік народження 1955, один із засновників разом з Полом Алленом, який народився у 1953 році, корпорації Microsoft. Вчені вважають Білла Гейтса людиною, яка на значний період визначила напрями розвитку комп'ютерних технологій. Завдяки його зусиллям Microsoft з невеличкої фірми з двома працівниками виросла в одну з найбільших компаній з розробки програм для комп'ютерів. Останні 10 років Білл Гейтс входить в п'ятірку найбагатших людей світу.
Отже, для зміни відображення вікна на екрані використовують кнопки керування вікном «Згорнути», «Розгорнути», «Відновити після розгортання», команди контекстного меню вікна і кнопки вікна на панелі завдань, відповідні команди контекстного меню панелі завдань. Для переміщення вікна на екрані потрібно перетягнути його за рядок заголовка. Для зміни розмірів вікна потрібно перетягнути одну з його меж.